Французькі народні казки українською. Лисиця і куріпка. Одразу ж подивимося на гарні ілюстрації. Лисиця, куріпка. Ось тут у нас лисичка, і ось там десь зверху на дереві, подивіться, куріпка. Он вона. Ось така ілюстрація. Поставте на паузу, подивіться. А ми прочитаємо з вами казку. Побачила якось на узліссі лисиця сіру куріпку та й питає: "Скажи но, куріпонько, як це ти примудряєшся вдень спати?" "А так собі, сховаю голівку під крильце та й сплю. Ось подивися". Сховала куріпка голівку під крильце, а лисиці того тільки треба. Стрибнула вона до куріпки, вхопила її за крильце та й помчала геть. Коли лисиця пробігла понад річкою, побачила її праля і загукала: "Ви гляньте, ви тільки гляньте, лисиця тягне куріпку". "Що вони за нахаби тут живуть, і не соромно їм пхати носа в чужі справи", тихенько сказала куріпка. "Справді, хіба це їх обходить", подумала лисиця, і закортіло їй виялити праль. Розціпила вона зуби та не встигла слова мовити, куріпка шасть у неї з пащі. Злетіла вгору і на дубовій гілці вмостилася. "Гай, гай, ні, ніколи не слід базікати на вітер", мовила лисиця. Усміхнулася куріпка та відказує: "Правду кажеш, лисичко, але вже спати лягати раніше пори і поготів". Тож чому нас вчить ця коротка казка? Треба вчасно стулити пельку.